Вітаємо всіх присутніх! Ми раді представити вам наш новий проєкт – інтернет-магазин Book Dragon. Це інтернет-магазин книжок, спеціально розроблений для книжкових драконів. Сьогодні ми продемонструємо ключові функції цієї інформаційної системи для різних типів користувачів – незареєстрованих, зареєстрованих користувачів та адміністраторів. Коли незареєстрований користувач заходить на сайт, він одразу попадає на головну сторінку. Поверх сторінки у шапці сайту є навігаційний блок, де розташовані усі доступні сторінки. Так як ми зараз увійшли як незареєстрований користувач, у нас доступна кнопка входу, але про це ми поговоримо пізніше. На головній сторінці розташовується каталог. Тут розміщуються усі книги, які можна купити. Незареєстрований користувач може переглядати весь каталог книг. Усі книги розподілені за категоріями: художня література, дитяча література, пізнавальна література, дім і сад, подарункові видання та ігри. У кожного товару, тобто книги, є своя карточка з назвою книги, її автором, обкладинкою, також тут вказана ціна цієї книги. Якщо натиснути на назву книги, відкриється вікно з детальною інформацією про книгу. Крім назви, обкладинки та ціни, тепер можна переглянути ще й опис товару, опис книги, її синопсис. Нижче розташований блок характеристик книги, де вказана така інформація, як розмір книжки, кількість сторінок, матеріал обкладинки, видавництво та рік видання, жанр, мова, якою написана книга тощо. Для того, щоб замовити книгу, потрібно авторизуватися у системі. Я новий користувач сайту, в мене немає аккаунта, я хочу зареєструватися. Вводимо необхідні дані для реєстрації. Зверніть увагу, що ви не зможете ввести дані неправильних типів або вказати неповну інформацію. Система попередить вас про помилку. Добре, ми успішно зареєструвалися. Тепер увійдемо в створений аккаунт. Заповнимо форму входу даними, які ми використовували при реєстрації. Супер! Ми увійшли в створений обліковий запис. Зареєстрованому користувачу доступні ті ж самі функції, що і незареєстрованому користувачу, проте можливості значно ширші. Ми можемо обрати книгу, що нам сподобалася, і додати її в кошик. Тепер у нас ця книга є у кошику, оберемо ще щось.
Змінимо кількість цієї книги у кошику. І оформимо замовлення з таким складом. Введемо необхідні дані для оформлення замовлення. Наприклад, нас звуть Леся Українка. Адреса електронної пошти підтягується та, яку ми вже вказали. І номер телефону. Обираємо спосіб доставки і вказуємо необхідну інформацію. Наприклад, Укрпошта, місто Павлоград, номер відділення 51 404. Круто! Ми створили замовлення. Перейдемо в особистий кабінет. В особистому кабінеті відображається особиста інформація користувача та його історія замовлень. Ось наше замовлення, яке ми щойно створили. При створенні замовлення на вказану пошту приходить лист з інформацією про замовлення, де вказано список назв книг, ID замовлення, загальна сума замовлення. Сторінка каталогу для зареєстрованих користувачів має додаткове сортування. Це перемикач поза моєю скарбницею, що приховує усі раніше замовлені книги. Книги, що вже були колись замовлені, позначаються закладкою із зірочкою. Якщо таких книг було достатньо багато, то ми можемо потрапити до списку найбагатших драконів. Тут відображаються 10 користувачів, 10 драконів, що мають в своїй колекції найбільше унікальних книг. Адміністрування системи здійснюється за допомогою адміністраторів. Авторизуємось як адміністратор. Привілеї адміністратора додають можливість використовувати декілька додаткових функцій. В блоці навігації додається новий розділ «Адміністрування». Адміністратор має можливість додавати товари до каталогу. Для цього потрібно заповнити ось таку форму. Чудово! Ми додали нову книгу до каталогу. Ось тепер цю книгу можна побачити у каталозі. Адміністратор також може змінювати будь-яку інформацію про товар. Змінимо деякі дані цієї книги, наприклад, кількість і ціну. Як можемо побачити, усі зміни збереглися. Крім редагування каталогу, адміністратор має можливість оброблювати замовлення. Для зручності адміністратора усі замовлення сортуються за статусами. Адміністратор може змінювати статус замовлень у встановленому порядку. Адміністратор також може контролювати та змінювати ролі користувачів. Ми, як адміністратор, можемо переглянути увесь список користувачів і обрати того, хто нам потрібен. Перевіримо інформацію і змінимо роль користувача на адміністратор. У списку тепер можемо побачити, що цей користувач отримав привілеї адміністратора.
На цьому все. Ось так виглядає наш проект книжковий інтернет-магазин Book Dragon. Ми намагалися зробити його максимально зручним та функціональним для всіх типів користувачів. Дякую за увагу! Проект розробила команда Turtle Programmers. Текст читала Юрійчук Анастасія, демонстрація проекту Улан Владислав. Всім гарного дня!